По горє-горє пави ходили, ой, дай Боже, пави ходили, пави ходили, піра губили, ой, дай Боже, піра губили, а за ними йшла грешная пана, ой, дай Боже, грешная пана, грешная пана, панна Марія, ой, дай Боже, панна Марія. Піра збирала, в рукавець клала, ой, дай Боже, в рукавець клала, з рукавця брала, віночок плела, ой, дай Боже, віночок плела, сплела віночок, пішла в таночок, ой, дай Боже, пішла в таночок. Добрий вечір!